Доброго ранку, діти! Хто мені скаже, яка в нас зараз пора року? Правильно, осінь. А восени у нас дозрівають яблука в садах. Ось сьогодні я пропоную вам зібрати врожай яблук. Подивіться, перед вами два кошика з яблуками. Якого вони кольору? Правильно, червоного та жовтого. В якому кошику одне яблуко? Правильно, червоному. А в якому кошику багато яблук? Правильно, в жовтому. А давайте тепер складемо яблучка в холодильник.
Діти, подивіться, у мене на столі лежать фігури. На що вони схожі? Правильно, на смачне, соковите яблучко. Подивіться уважно, а чи однакового розміру вони? Правильно, різного. А давайте це перевіримо. Що нам треба зробити? Правильно, покласти один круг біля іншої. Подивіться, однакового розміру? Правильно, різного. А тепер давайте з вами розкладемо яблучка на поличку. Зверху у нас будуть великі яблучка, а знизу маленькі. Викладаємо ми зліва направо. Великі яблучка. А тепер на нижню поличку ми кладемо маленькі.
Подивіться, чи однакова кількість у нас яблучок? Правильно, різна. А якого розміру яблучок у нас більше? Правильно, великих. А якого розміру яблучок у нас менше? Правильно, маленьких. А чому? Правильно, тому що великих яблучок багато, а маленьких лише одне.
Ось і розклали ми усі яблучка на полички. Діти, ви гарно попрацювали. На цьому наше заняття завершилося. До зустрічі, малята!